Взагалі всім, хто виходить на сцену для того, щоб вітати. Ці маленькі, індивідуальні, невеличкі букети, вони роблять свою справу і з зовсім іншим настроєм музиканти повертаються за куліси. Парафраз на музику до кінофільму «Серенада сонячної долини» виконує квартет саксофонів «В джазі тільки дівчата» у складі Діани Бутовської, Катерини Авласової, Олени Демченко та Дарини Озеран.
Керівник, заслужений працівник культури України Микола Євпак. Концертмейстри Леся Рябоконь, Олександр Черкашин та Олександр Шнайдер.
Як же хотілося танцювати! Браво! Квартет саксофоністів, в джазі тільки дівчата і друзі. І ще ми вітаємо контрабас. Піднімайтеся, пане Олександр Шнайдер, друзі, Леся Рябоконь, Олександр Черкашин. Це концертмейстри, і ми дякуємо керівнику, заслужений працівник культури України Микола Євпак. Дякуємо.